Круг однією ногою The One Leg Circle. Базова вправа пілатесу. Це одна із базових вправ для розвитку контролю, стабільності тазу та рухливості кульшових суглобів. І вона виконується повільно, з концентрацією на диханні та фіксації корпусу. По вихідному положенню. Ми лягаємо на спину, ноги зігнуті в колінах, руки вздовж тіла, куприком і маківкою тягнемося в протилежні сторони, наші лопатки розтікаються по спині, шия довга. При першому рівні виконання ми працюємо в правій нозі, залишаючи стабільну ліву ногу. Рух концентруємо лише в працюючій стороні. Друга сторона виконує роль певного стабілізатора. На другому рівні виконання працююча нога у нас випрямлена у коліні. І ми так само робимо рух. По диханню півкола ми робимо вдих, півкола ми робимо видих. На другому рівні виконання дві ноги вже випрямлені у коліні. І ми максимально концентруємося на стабільності у нашому тілі і зосереджуємо рух лише в одній нозі. Дихаємо глибоко і намагаємося зробити коло ногою. Якщо коло виходить погано, значить зменшуємо амплітуду руху. Чим далі, тим пробуємо зробити більшу амплітуду руху, зосереджуючи рух лише у нозі, яка працює. Робимо на праву і на ліву сторону. Концентруємося на русі, коліна залишаємося, залишаються прямими під час усього руху. І ми слідкуємо за тим, щоб наш таз був стабільним і не хитався. Метою цієї вправи є покращення мобільності кульшових суглобів, робота над стабілізацією таза та розвиток координації та контролю. Увага! Ця вправа має протипоказання: гострі болі в попереку та тазостегнових суглобах, обмежена рухливість або артроз кульшових суглобів, післяопераційний період у зоні тазу чи живота. Виконуйте з користю.